Коли можна формувати ялинку? Якщо ви десь побачили ялинку, а може вам подарували, а може у вас ялиночка ось така зростає, і якась вона не дуже в неї форма, е, схожа на звичайну ялинку конусом. Коли можна формувати? На початку червня, коли вже подовжилися всі пагони, можемо ось саме з такої форми формувати ялинку кулею. Як це ми робимо? Можна це робити секатором, можна робити ножицями е, садовими. Якщо ви хочете уповільнити зростання ялинки в два рази, треба кожен пагін, ось дивіться, ось пагін новий цього сезону. Ми ось так робимо. Ламаємо на серединці. Це не дуже складно, можна навіть руками нічого не надягати. Смоли не багато виділяється. Якщо ви хочете дуже уповільнити, щоб вона зростала повільно, повільно, треба кожен пагін, ну такий, щоб ви бачили, ось такий, треба його на дві третини видаляти. Отак, бачите, отак робимо. Дві третини видаляємо, одну третину залишаємо. Якщо хочете кардинально змінити форму, берете садові ножиці і стрижете. Намагаєтеся підстригти кожен пагін, бо після стрижки кожен пагін закладе бруньки наступного, на наступний рік, і наступного року вони відкриються, їх буде багато. Якщо кожен пагін відкриє, то більш щільна буде форма ось цієї кулі. Тож, друзі, можна з ялинок теж робити ось такі гарні форми. Можна трошки допомагати собі ножицями, кому чим зручніше. Все нескладно це робити, головне бажання. Ну так, щоб зовнішній вигляд був схожий на кулю. Наступного року ще трошки більше буде пагонів, ми підрівняємо. І з кожним роком куля буде все більша, більша, більш щільна. З часом буде більш товстішим стовбур. І верхівка буде велика. Ну це ж звичайна ялинка. Це я роблю, формую ялинку кейбаб зелену. В природі вона зростає високо, п'ять, сім, десять метрів. А ми будемо її стримувати і робити ось таку велику кулю. Як виправити форму ялинки, якщо ви придбали і бачите, ось тут два стовбури. Що треба робити? Чи залишати два стовбури, чи в ялинки треба, щоб один стовбур був?
Ялинку я б вирощувала в один стовбур. Якщо якийсь такий пагін вистрибнув, ну, може, за вашої відсутності ви не вгледіли. І ось така у вас ситуація. Що треба робити? Ми вкорочуємо пагін. Спочатку ось так, не поспішаємо. Обрізаємо так, щоб трошки вирівняти форму ялинки. Спочатку видалили ось цей пагін, дивимось, чи влаштовує нас така форма. Що ми далі робимо? Бачу, що мені треба ось ці пагони теж трошки вкоротити. Ось так роблю. І ці, щоб вони підкорилися верхівці, щоб більш збалансована була форма. Ось так роблю. Не треба е, боятися щось робити. Рослини такі е, потужні і взагалі від природи вони відновлюються дуже-дуже швидко. Так, знаєте, друзі, я б навіть видалила ще нижче. Я б ось так роблю. Так, дивіться уважно. Пагін був дуже довгий, він майже був як основний ось цей стовбур. Що я роблю? Я видаляю, ось тут бачу гілочка, ось тут маленька, і я до самого низу видаляю. Ось так. Не боюся, тому що тут багато гілочок бачу. Бачите, ось тут. Вони всі з часом подовжаться. Ось тут буде нова гілочка. І потім буде збалансована форма ялинки. І ці трошки вкорочую ось таким чином. Ось так. За один раз, за одну таку стрижку формуючу, можемо видаляти не більше однієї третини рослинки. Ну, у нас так і вийде. Зараз побачимо, що тут зайве ще є. Ось так. Всередині видаляю. І цю, і цю ще трішки, трішки вкорочу. Так. Що я роблю ось з цими пагонами? Бачите, це бруньки відкрилися цього року. Кожен трошки підстригаю. Мені навіть такими буде зручніше. І теж роблю так, щоб, бачите, щоб верхні були трошки коротші. Ну, як ялинка зростає конусом, так її підстригаю. Кожна така гілочка закладе нові бруньки. Наступного року вони відкриються, і тут вже більш пишніша буде форма. Не треба боятися, що спочатку ось така форма в ялинки. Вже наступного року ви побачите, що вона буде в два рази пишніша.
Але ми ось саме з маличку змінимо її форму і зробимо її гарнішою. Верхній пагін я залишаю, нехай зростає. До речі, хочу вам показати, що все вже почали закладатися бруньки наступного року. Їх можна побачити. Ось вони всередині. Це наступного року будуть ось саме такі, як внизу, нові пагони. Ось тут. Вона виросте вверх, і ось тут буде нові, нові пагони. Якщо у вас ось така верхівка, ви думаєте, що це таке, чому вона зігнулася? Таке буває, може рослинка стояла десь в затінку. З часом все одно вона стане прямою. Тож не бійтеся, нічого тут такого страшного немає. Все, ось так, бачите, вирівняли ось форму цієї ялинки, цю підстригли. До речі, хочу сказати, що ось такі формовані хвойні рослини з часом становляться дуже коштовними. <laughs> Через три-п'ять років вони будуть коштувати в п'ять-десять разів більше, ніж коштувати, ніж коштує звичайна ось така ялинка. Якщо вам сподобалося наше відео, ставте нам вподобайку. Якщо ви ще не підписані на наш канал, обов'язково підпишіться. Пишіть свої коментарі, діліться своїм досвідом, запитуйте, кому що може незрозуміло. Після такої стрижки нічим обробляти рослину, замазувати зрізи не треба. Хвойні рослини всі гоять свої рани, смола виділяється, і це не зашкоджає рослинці. Дуже гарно робити всі формуючі стрижки, виправляти форму рослинки саме з маличку, щоб потім форма рослини була дуже гарна. Ну, може, виключення є ялівець казацький, бо коли він розростається, в нього такі дуже великі лапи, то саме з великих ялівців можна створити ось такі гарні топіарні форми. Бачите? Ну це виключення. Тут чекаємо, щоб він виріс дуже великий, а потім починаємо формувати. Щоб ось такі гарні шапочки були, треба після першої формуючої стрижки чекати п'ять-сім років, а може й більше, щоб вони були ось такі пишні, гарні і виглядали дуже вишукано, і прикрашали будь-який сад. Бо саме такі стрижені форми, ось як ми почали формувати ялинку, цей ялівець, вони завжди привертають до себе увагу. І хто заходить в будь-який садок, то піарні форми завжди привертають до себе увагу. Тож, друзі, створюйте гарні форми в своїх садочках, робіть свої садочки вишуканими, щоб в них була якась така, знаєте, родзинка саме притаманна вашому садочку. А ми з вами вже дуже скоро зустрінемося в нашому наступному відео. Може, будемо стригти, а може, які ще поради будуть. Залишайтеся з нами і до зустрічі!